Музичне мистецтво рококо представлене камерними інструментальними жанрами, танцювального і вокальною музикою. Як і іншим видам мистецтва вісімнадцятого століття, йому властиві камерність, відсутність драматичних ефектів, панування кокетливих і грайливих образів, багатство вишуканої мелізматики. В інструментальній музиці переважали пейзажні, пасторальні або танцювальні п'єси-мініатюри, написані для клавесина, віоли, іноді в поєднанні з флейтою, скрипкою та гобоєм. Жанр опери представлений творами, що складалися з невеликих номерів, зв'язаних між собою за сюїтним принципом, а іноді спільний сюжет був узагалі відсутній. Серед композиторів цієї доби популярними були Франсуа Куперен, Жан-Філіп Рамо, Андре Кампра, Луї Клод Дакен, Антуан Форкре та інші. У своїй творчості вони наслідували риси Жана Батіста Люлі. Основні досягнення інструментального музичного мистецтва Франції пов'язані з клавесином. Така музика представлена двома жанрами. Один із них – прості та вишукані п'єси-мініатюри, збагачені мелізмами. Оскільки звук клавесина не тягнеться, мелізми часто були необхідні для того, щоб створити мелодію або фразу, яка звучить неперервно. Мелізми позначали в нотному тексті спеціальними знаками. Найбільш відомими клавесиністами доби рококо були Франсуа Куперен і Жан-Філіп Рамо.
Другим жанром французької клавесинної музики була сюїта. Такий твір складався із кількох частин – танцювальних п'єс, контрастних за характером. У салонах часто лунала і вокальна музика, переважно пісні про кохання, відомі арії з опер, які досить часто аранжували та представляли як інструментальні твори для камерного ансамблю або клавесина. Популярним жанром також була пастораль.
Театральному мистецтву рококо притаманні основні риси театру бароко з деякими незначними нововведеннями. Так, у Франції та Англії від тридцятих років вісімнадцятого століття глядачам не дозволялося сидіти на сцені. В Англії відмовилися від театру відкритого типу та почали споруджувати, як і в інших європейських країнах, закриті споруди. Театральні постановки збагатилися мальованими декораціями, з'явилися спеціальні пристосування для ефектних польотів і раптових зникнень акторів, якщо цього вимагав сюжет п'єси. На відміну від шекспірівської епохи, коли жіночі ролі виконували юнаки, в театрі рококо, як і в театрі бароко, жіночі ролі почали виконувати актриси.